В далекому лісі є село, де живуть радісні й щасливі смурфики. І один особливо чемний, гарний, медоголосий смурфик. Кожне слово.
Ну, все, оповідач Смурф, годі.
Ну, як скажете. Та неподалік лихий чаклун Гаргамель затіяв щось диявольське.
Я створюю власних істот, які допоможуть полонити смурфів. Я назву їх неслухняники.
Де це ми?
Вдалося. Здається.
Від Sony Pictures Animation.
Неслухняники вперед!
Ось мій план. Зробити смурфетку нечемною, як ми. Їй це сподобається, і вона буде з нами.
Ой-ой, ловіть мене. А!
Не бійтесь, смурфетка не буде неслухняна.
Колесо рухається повільно. Їдемо!
Неслухняна!
Правда весело!
Аж ніяк не весело!
Смурфики.
Два! Смурф. Та я з вас смурфуюся.
Гарно перекривив Гаргамеля.
Скоро.